Дівчатка, всім привіт! Сьогодні буде у мене демонстрація мого нового пуловера без фото. Вирішила його так показати вам. Мабуть, і вам так буде зручніше так роздивитися. Нічого складного тут, як завжди, нема. В'яжеться по схемі. Звісно, я візеруночок так, візеруночок трішки скоригувала під себе. Такої він в мене довжини цей пуловер вийшов на спинці. Так. Дуже зручний, гарний, з моєї улюбленої пряжі. Дивіться опис, якщо будуть якісь питання, звісно, задавайте. Бачите, петелька в петельку гарно лягає саме на цій пряжі. Тут хлопок з акрилом. Так, сподіваюся, трішечки я вам його показала. Для цієї пряжі гарно підходить кетлювання, тому що видно кожна петелька дуже гарно, <clears throat> але я просто набрала петельки по вирізу горловини і таким чином зв'язала комір. Теж тут додала джгутик, це вже сама від себе, тому що в журналі там високий комір. Так, вийшов в мене пуловер на кожен день. Пишіть свої коментарі, як вам сподобався. Можливо, якось би інакше його зв'язала, але для кожного дня, дівчатка, якщо хочете щось швиденько зв'язати, то рекомендую вам зв'язати такий пуловер. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Дівчатка, всім привіт! Пуловер цей я зв'язала з такого журналу. Огляд у нас є. Це з минулорічного випуску разом з Верена, від Верена йшов цей журнальчик. Огляд є. Я під цим відео прикріплю посилання, зайдіть, подивіться, дійсно є з чого вибрати, є гарні моделі. Мій пуловер, зараз вам показую його в журналі, такого гарного помаранчевого кольору. Трішечки він більш вільніший, чим я собі зв'язала, але в мене було тільки пів кіла пряжі, тому я повинна була розрахувати на те, що в мене є. Так, ниточка моя для цього светра в мене джинс. В мене було пів кіло, це залишився моточок, я вже його почала з нього в'язати. Залишилися <clears throat> ниточки для коміру. Так, така нитка, я вам часто про неї говорю, часто її показую. Вона доволі бюджетна, дуже гарний Гарна бавовна, мені якість подобається, 55% бавовни і 45% акрилу. Ну, не знаю, акрил, я тут відчуваю тільки бавовну гарної якості, саме в цих ниточках. Ярнарт джинс, так, по складу вам сказала, і 50 грамів в моточку, 160 метрів. Так, по ниточкам. Далі спицями я в'язала номер 3, дуже зручні. Обирайте не довгу ліску. Якщо по кругу в'язати, наприклад, цей же пуловер, то, звісно, там довше потрібна ліска. Якщо поворотні рядочки в'яжете окремо спинку перед, то зручніше буде, як леска не буде доволі така довга. Так, дівчата, одразу вам показую свої записи. Нічого не стала вигадувати, просто пуловер ромби, тому що тут у мене візеруночок одні ромби. Так, показую вам, мабуть, робіть скріншот, кому потрібно. І зараз вам прочитаю, так, якщо не зрозуміло, прочитаю свою схемку. Так, по пряжі я вам сказала, спиці, який номер сказала. Далі, дівчата, до речі, розрахунків майже ніяких не робила, тому що перед цим я в'язала білий пуловер, дуже багато там різних візеруночків. У мене вага пряжі однакова, кількість петель в синьому пуловері я трішечки збільшила і все, більше нічого не розраховувала. Модель майже така сама. До речі, на білий пуловер я теж вам дам опис, подивіться, можливо, та модель вам більше сподобається. Пряжа така сама, модель така сама, модель майже така сама, вага ниток така сама, тому нічого не більше лишнього не розраховувала. Так, тут дивіться, ширина 48 сантиметрів, висота спинки чи то переда 62 сантиметра, ширина плічка 15 сантиметрів, це 36 петель. Далі рукавчик, по прямій його в'язала, добавляла петельки, закрила, маю на увазі, по прямій.
Так, таким чином ось у мене рукавчик. Тут 37 см ширина. Тут я, мабуть, не зовсім зрозуміло, не половинка 37 см, а загальна ширина 37 см рукавчика. Висота резинки 9 см. Все. <clears throat> Всі розрахунки, дівчата. Далі спинка. Набираємо 128 петельок, 128, пров'язую резинкою 2 на 2, але там, дивіться, в резиночках є джгут, там не просто 2 на 2. На основі резинки 2 на 2, правильніше так сказати. Так виглядає резиночка. Бачите, тут 2 на 2 і є ще джгути. Можете подивитися. Далі, по схемці, у вас буде схема для цієї резинки. Схема і фото. Це я в своїй групі, до речі, теж буде посилання на групу в Телеграм, там буде схема до цього пуловера. Якщо потрібно, пишіть, я і фото своїх розрахунків теж туди добавлю. Так, пров'язуємо по прямій. Я для вирізу рукава нічого, для пройми не скорочувала петельки. Трішечки буде нібито спущене плече, я його в'язала рівним, але нібито спущене плече буде. Для цього я і не закривала петельки, не саджала прямо таки ідеально по фігурі пройму. Тому в'язала по прямій. Так, в'яжемо по візеруночку, по прямій до вирізу горловинки. Горловинка наша. На плічки ми залишаємо по 36 петель. Середні 44 петельки скорочуємо. І для закруглення горловини скорочуємо 3 петельки, в наступному рядочку 2 і в наступному 1. Детальніше розкажу, що значить в наступному. Я в'яжу так. Дошла до цього моменту. Починаю в'язати 36 петельок зв'язала, далі 6 цих петельок, по прямій в'яжу по візеруночку. Далі всі петельки, які в мене з цього моменту, я чіпляю на велику в'язальну булавку. Залишила ці петлі. Далі повертаю виріб, скорочую перші 3 петлі, в'яжу. Це в зворотньому рядочку 3 петлі скоротила, пров'язала до кінця. Далі в мене лицьовий рядочок, в'яжу його по візерунку. Далі перевертаю зворотню сторону, 2 петлі скоротила, зворотній рядочок до кінця дов'язала, перевертаю знов.
Лицьову сторону в'яжу по візеруночку, перевертаю і одну петельку скорочую і дов'язую по візеруночку. Далі ще так спинка. Зараз я одразу вам покажу. Це в мене такий виріз горловини на спинці. Поскорочували, бачите, воно гарно, плавно скорочені петельки. 3, 2 і 1 петелька. І ще, дивіться вже, як вам треба. Треба ще висоту підняти чи ні. Потім я ще прив'язала один разочок лицьовий, один зворотній рядочок і в лицьовому рядочку закрила. Щоб косичка ця була у вас отак зверху, не хилилася ні вперед, ні назад, то я скорочу дві разом петлі лицьовою, дві разом петлі зворотньою. Таким чином у вас виходить спинка, виріз горловинки на спинці. Спереду робимо те ж саме, але більш глибший виріз. Так, далі, дівчатка, тут дов'язали, потім вдіваєте спицю на всі залишені петлі, починаєте звідсіля, скорочуєте одним рядочком 44 петлі і вже далі формуєте ліве плічко. 44 петлі скоротили, тут ви скорочуєте петлі 3, 2 і 1 в зворотніх рядах, а тут в лицьових. Тому 44 закрили і далі закриваєте 3 петлі, дві разом лицьовою, дві разом зворотньою, дві разом лицьовою, 3 петельки скоротили, дов'язуєте лицьовий рядочок по візерунку, перевертаєте, зворотній ряд пров'язуєте теж по візеруночку, потім перевертаєте в лицьову, коли на вас лицьова сторона дивиться, дві петлі скорочуєте, так зручніше спочатку рядочку скорочувати ці петлі. Одну петельку вам зручно скоротити і в лицьовому, і в зворотньому, а коли їх більше, то зручніше спочатку рядочку. І так само тут дов'язуєте. Так, далі. Перед в'яжемо так само, але у нас 36 петелек у нас на плічках, звісно, однаково. Тут ми скорочуємо 32 петлі середні, і вже у нас скорочуємо 3 петлі, 3 петлі, 3, 2 і 1. І тут, звісно, так само. 12 петель разом у нас виходить, скорочуємо. Зараз вам показую виріз горловинки спереду. Таким чином він у нас виходить. Так.
Далі <coughs> рукавчик. Так, рукавчик. Набираємо 72 петельки. Робіть скріншот, тут все видно. Так. Набираємо 72 петельки, пров'язуємо резинкою 9 см, теж так по візеруночку, тому що у нас, бачите, тут на манжетах теж є джгутик. Тому на основі резинки 2 на 2 ми пров'язуємо манжет. Далі. Одразу після резинки починаємо додавати петельки через кожні 3 лицьові ряди. По 2 петлі в одному ряду. Спочатку кромкову петельку зняли, додали петельку, повітряну петельку. Ну, я так додаю. Потім дов'язуємо до кінця рядочку, додаємо петельку і кромкова петля. 3 петлі лицьові і, звісно, 3 зворотні, тому загалом 6 петельок. Дівчатка, я вже показувала це, щоб не вираховувати, скільки я там додала. Дивіться, пров'язали резинку і одразу починаємо прибавляти. Щоб не вираховувати, скільки, коли я там прибавила петельки, скільки рядів вже пров'язала, то я пров'язала тут, дивіться, 3 лицьових і 3 зворотніх. Добавляю петельку, то я чіпляю маркер. Загалом нам треба додати 28 петельок. І от в мене тут 14 маркерів. 28 петель, це в одному рядочку по 2 петлі. І ще, так, тут, де вам розказую, потім по схемі розкажу. Так, всього додаємо 28 петель, це 14 маркерів. Закриваємо 100 петель на висоті 49 сантиметрів. І далі комір. Кетлювання для цієї ниточки ідеальне кетлювання. Зараз я вам покажу свій, чому я так кажу, покажу свій білий светр. Це на цей светрик я вам дам посилання. Дивіться, ось чому кажу ідеальне кетлювання, бо тут кожна петелька дуже гарно видно. І кетлювання тут, прям, на мій погляд, чудово на цій нитці. Але я буду без кетлювання, просто по вирізу горловини наберу спицею або гачком петельки підніму і пров'яжу резинкою 2 на 2. Мабуть, добавлю джгутик. Зараз ще треба подивитися. Так, тут у нас все. Далі по схемі.
Схемка отака у нас є. Це на перед спинку і на рукав. Отака, бачите, схемка. Тут вив'язаний спущений рукавчик, але я цього не робила. Там достатньо в мене ширини, щоб він і так лягав, нібито спущений рукавчик. Тому я плічки вив'язала рівно. І рукав, бачите, тут все рівнесенько. Теж для пройми не скорочуються петельки. Резиночка тут 10 см. Бачите, тут трішечки. Ну, ви побачите в телеграм-каналі, я виложу ці всі схемки, всі описи. Я коли в'яжу, я завжди коригую модель під себе. Що, мабуть, ні разу я з журналу не в'язала, щоб один в один модель була як написано. Завжди коректую. Але ж ви можете вив'язати з журналу, якщо вам так зручніше. Так, дівчатка, тут нічого, зовсім нічого складного немає. Подивитеся, розберетеся зі схемкою. Звісно, на німецькій мові журнал, але де лицева, де зворотня, де повертаємо 6 петель, наприклад, так, тут показую вліво, де повертаємо, перекручуємо їх вправо, тут все зрозуміло. Якщо є які питання, звісно, ви мені під описом цього відео ви зможете мені задати. Так, це я з вами поділюся всім. Схемка така. Починаємо, бачите, вив'язуємо. До речі, як резиночку на манжет, ви вираховуєте, скільки петель вам потрібно, якщо раптом мій розмір не співпадає з вашим. Так, у мене на мені свободно сидить цей пуловер. У мене ж, бачите, білий так же само зв'язала, тому що, не шивши деталі, я вам кажу, свободно він на мені сидить. Це, мабуть, на 40, 42, 42, мабуть, розмір. Я вив'язала, він такий свободний на мені. Якщо вам цей розмір підходить, то ви прив'язуєте по моїм замірам і по моїм петелькам, ну, по моїм розрахункам. Дивіться, джгутик, тут у нас 4 петельки. Після джгута, це в схемці, так, наприклад, після джгута у нас по 2 зворотніх. Між жгутами один жгут, другий жгут, ці вони йдуть в резиночку.
Між жгутами у нас виходить, дивіться, дві зворотніх, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових. Тобто таким чином ви розраховуєте. Починаєте рахувати з центру. Ось сюди у вас центр. Дивіться, один жгут, 4 петельки, другий жгут, 4 петельки, між ними 6 петель. Звісно, дві зворотніх, тут дві лицьових у вас пішло в резиночку, дві зворотніх. Таким чином я собі вираховувала, з яких петельок мені почати резиночку, з якими закінчити. Давайте я вам як підсказку зараз продиктую. Немає в мене цього запису, так вираховувала, але ж ви можете записати, якщо під диктовку. Так, кромкова петля. Далі дві зворотніх, дві лицьових, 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 дві зворотніх, дві лицьових. Так, дві, так, дівчатка, не буду вирізати це. Давайте не співпало те, що я сказала. Так, кромкова петля. Потім починаємо з двох лицьових і в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 разів. Один раз дві лицьових, другий раз дві зворотніх. Таким чином 14 пров'язуємо. Далі дві зворотніх пров'язали, 4 лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, 4 лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, джгут 4 лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, це в нас центр. Так, і зеркально в'яжете звідсіля. Сподіваюся, зрозуміло, так? Дві лицьових петельки, ось сюди у нас центр. Те, що я вам продиктувала, в'яжете тільки в обратному напрямку. Так? Дві лицьових, далі дві зворотніх, 4 лицьових і пішли зеркально. Так у вас вийде. Так, по схемці я в'язала, якщо ви будете порівнювати те, що в мене тут вив'язано, з тою схемкою, бачите, тут після резиночки половинка ромбику, цілий ромбик, і вже пішов основний, так сказати, візерунок. <coughs> Я додала ще один ромб, так мені здалося краще. Так, я розрахувала, що весь візеруночок якраз до кінця спинки чи допереду Він у мене гармонійно так буде розполагатися. Якщо б забрала один ромб, то зверху б мені потрібно було. Тут і так, бачите, в мене по 4 ромби, я 3 рази повторила, ще б потрібно було раз. А так, мені здалося, більш гармонічно буде. Бачите, воно таке, як буква В, німецька чи англійська. Оці ромби так розташувалися. Тому я так зробила. Трішечки змінила схемку для свого пуловера. Далі. Рукав те ж саме, <coughs> трішечки змінила. Ось сюди схемка для рукава, те ж саме половинка ромбика, цілий ромб і вже пішла основна схемка. Тут в мене ще один ромб добавився. Таким чином вийшов рукав. На манжеті давайте вам озвучу резинку. Так, кромкові петельки, кромкову набрали, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, 4 лицьових ромб, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх, 4 лицьових ромб, дві зворотніх, середні, дві лицьові. І те ж саме, що я вам продиктувала, знову дов'язуєте, тільки зеркалите. Або так ще передивитесь, я сподіваюся, вам видно, так? Де яка петелька. Так, ромби тут всі однакові на схемці. Посерединці тут зворотні петельки, в найширшій частині 8 зворотніх петельок. Але я трішечки теж видозмінила. Зараз я оцей подивлюся. Не пам'ятаю, якщо чесно, 2, 4, 5, 6, так, 8. 8, просто те ж саме. Як і ці ромби, трішечки, воно, бачите, тут не вони по формі, так сказати, різні, тому кажеться, що здається, що цей ширше, ні. Однакові. А тут в мене 12 петельок ширина ромбу.
Тут 16 петельок. Так я захотіла зробити. Ви, звісно, можете в'язати однакове по схемці. Я вам показую, кажу те, що як я зробила. <coughs> Дівчата, я знову з температурою, тому, мабуть, повільніше вам розказую. Але сподіваюся, що все буде вам зрозуміло. Так, все. Зараз я буду зшивати рукавчики перед спинку, потім вив'язувати горловинку. Буду набирати, не буду кетлювання, так я вам вже це говорила. Буду просто набирати, мабуть, за дві петельки. Це вже буду дивитися, як воно буде гарніше. Потім вам в кінці відео ще кусочок запишу, покажу, що в мене вийшло. Якої довжини буде в мене комір, це я буду приміряти. Не буду в'язати як по журналу. Зараз вам покажу його. Він тут високуватий трішечки. Тут в мене, бачите, <coughs> на білому светрі таким чином я вив'язала комір. Зараз ще зима, якби прохладно, але мені трішечки заважає. Хочеться, щоб він був менший. Хоча по розміру він ідеальний, по стандартному розміру. Тому я вив'яжу комір в синьому пуловері. Подвійний не буду в'язати. Я хочу взагалі його декілька сантиметрів пров'язати, мабуть, наполовину менше, ніж в цьому журналі. Так, дівчатка, зараз все зшиваю, потім ще разочок зустрінемося, покажу вам комір. Поки що на цьому все. Так, дівчата, набрала я петельки таким чином, як вам і показувала. Тут у нас гарна коса виходить, бачите, по зворотній стороні. Далі резиночкою буду 2 на 2 в'язати, але добавлю джгути, так як і на резиночках, на манжетах та по краю виробу. Маркером я позначила місце для джгутів по 4 петельки. Тут я вже перекрутила, по 4 петельки в мене є для джгутика. Між ними по 14 петель я залишила. Дві зворотні, дві лицьові і так далі. Так далі. Не буду високий комір в'язати, десь сантиметра 4-5. Мабуть, так. Так, дівчатка, зв'язала я комір. Вийшов в мене він такої висоти 3, 3,5, 4 сантиметри. Якраз досить зручно, він мені не заважає і така комфортна для мене висота. Не робила, я вам вже казала, не буду робити тут кетлювання, просто набрала звичайним способом, я вам показала, як буду набирати петельку, так, за крайні дві дольки вдівала спицею, просто піднімала. Де не зовсім зручно підіймати петельку просто спицею, там використовувала гачок. Звичайним, самим звичайним способом, тому вам і не показувала. Коли вдягаю, він дуже-дуже гарно лягає цей комір. Так, дівчатка, вкотре вам хочу повторити, що в кого які питання, то задавайте під відео, я відповім вам. Не робила такий попетельний майстер-клас, тому що тут такого немає нічого складного в цьому светрику, на мій погляд. Ну, звісно, не для всіх, тому задавайте питання. Дякую, дівчатка, що ви зі мною. Підписуйтеся. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Посилання, як завжди, я залишу під відео. І огляд на журнальчик, з якого цей пуловер, то теж я зараз прикріплю посилання. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.